Вони нас емоційно, психічно, вони нас пресингували. Вони думали, що вони сюди зайдуть і буде тут «Здравствуйте, ми вас ждали». Але не так. Люди всі, вони, ми на них з-під лоба дивились, тут їх ніхто не чекає, їх, їх тут ніхто не хоче бачити. Зараз все аналізуєш це і дивишся, думаєш, ну, це ну, страна варварів. Викрадати могили, пам'ятники, вони все зруйнували. Я працюю в аптеці і дійсно дуже були такі е, перебої з ліками. Старі люди, котрі завжди приймають препарати системно. Це був жах. Вони плакали, вони приходили, вони не знали, що їм робити. У нас був такий герой Сергій, коли, ну, з підконтрольної України він нам привозив ліки. Для нас він герой. Наші хлопці, які от на маршрутках працювали, там все теж, вони герої. одинадцятого я от, ну, відчувала, я вже бачила, як хлопці на ес бе у, наші полютеранські, вони вішали наш прапор, виїхали машини, виїхали, вийшли люди. Ну, це було, ну, ви знаєте, я такого свята от на, на своїй пам'яті я не пам'ятаю. Така єдність, ви знаєте, це енергія, мабуть, от вона зробила нам погоду. Зараз, ви знаєте, навіть соромно іноді розмовляти російською.